Величезна кількість людей, які обслуговують оцю адміністративну корупцію, які приймають в цьому участь. Надвелика надбудова, як в Збройних силах, да, оця забюрократизована. Я не хочу сказати, що вони будуть добре воювати, навряд чи.
Мається на увазі силовики? Чи хто? Чи бюрократи?
В тому числі військова бюрократія. У нас вона величезна, вона настільки роздута, що це просто... Ви знаєте, скільки журналів існує паперових, наприклад, да, ведеться постійно напередку, я підкреслюю, напередку. Тобто, коли Залужний там щось збирався, але Міністерство оборони сказало, по-моєму, ні, це ти, що напередку буде тільки журнал бойових дій. Це нічого не працює, не вдалося, і в нас є електронний обіг, який теж вже там по службах введений, але є паперові журнали. Так от, їх 24 штуки, щонайменше. І один з них – це журнал обігу журналів. Ну, у нас не вистачає людей, і ми живемо в цьому дебілізмі. І ніхто з цим зсередини системи військової, я маю на увазі керівництво, не бореться.